Доброго ранку, малята! Доброго ранку, розумничко! Малята, чи звернули ви увагу сьогодні на стан погоди? Яким було сьогодні небо? Небо сіре, похмуре. А які стояли дерева? Дерева голі, і тільки на деяких ще є пожовкле листя. А яка зараз пора року? Хоч і вже й випав сніг, в нас ще осінь, яку зовсім скоро змінить зима. Малята, розумничка намалювала про осінь картину. Подивіться на неї уважно. Що ви тут помітили? Берізки, каштани, клени у жовтому листі. Кущі теж жовті. А ось на галявині чомусь намальована квітуча яблуня і багато квітів у траві. Я щось не розумію, яку пору року намалювала розумничка. Розумничка, чому ти так намалювала?
Я дуже люблю весну і вирішила пожартувати з дітками. Чи помітять вони помилку?
Розумничко, наші дітки уважні, усе помітили. А щоб більше дізнатись про те, яка має бути осінь, послухайте вірші. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. А зараз я пропоную пригадати, що одягнені дерева восени. Дерева одягнені в жовте листя. Малята, якщо ви помітили, у віршиках уживались ще слова червонясте, золотисте, буро-золотаве. Повторіть, будь ласка, яке буває листя? Листя буває червонясте, золотисте, буро-золотаве. А інші поети використовують ще слова, як багряне, жовто-золоте.
Малята, подивіться уважно на цю картину. Що ви на ній помітили? Листя вже падає з дерев, кружляє в повітрі і упало на землю. Давайте разом побудуємо логічний мовленнєвий ланцюжок за схемою. Що спочатку? Листя спочатку жовтіє, зривається з дерев, кружляє, падає і застеляє землю. Можна сказати, що земля вкривається осіннім килимом. Повторіть, будь ласка, чим укрита земля? Земля укрита осіннім килимом. Малята, наприкінці осені приходить такий час, коли часто йдуть дощі. Небо стає похмурим, укритим низькими хмарами. Стає мокро, холодно. Про такий стан погоди говорять: настала непогода. З настанням непогоди пізньої осені часто бувають тумани або дує холодний вітер. Про таку погоду кажуть туманна, вітряна. Давайте повторимо разом. Коли часті тумани, погода туманна. А коли частий сильний вітер, погода вітряна. Малята, розумничка запрошує вас пограти в гру. Зміни слово в реченні. Уявімо, що осінь художник, то можна сказати: осінь намалює золотисті килими. Осінь малює золотисті килими. Осінь намалювала золотисті килими. Подивіться, від того, як змінюється слово, можна визначити, коли це було, було або відбувається зараз. Малята, спробуйте і ви скласти мовленнєвий ланцюжок. Буде йти дощ. Іде дощ. Пройшов дощ. А тепер будемо учитись складати речення зі словами-помічниками чи та чи ні. Наприклад, чи піде дощ, чи ні? Повторіть, будь ласка.
Чи брати парасольку, чи ні? Чи підемо гуляти, чи ні? І на завершення, малята, уважно розгляньте таблицю і скажіть, що збирає білочка на зиму? Якщо на небі хмари, то буде дощ. Якщо пройшов сильний дощ, то на асфальті з'являються калюжі. Коли настає осінь, жовтіє та облітає що? Листя. Якщо йде дощ, то ми відкриваємо парасольку. Без крил, а літає. Ніхто її не б'є, а плаче. Влітку сандалі, а восени чоботи. І останнє, чому осінь називають золотою?